Ой сива я та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала Щедрий вечір, добрий вечір добрим людям на здоров'я а в одному та й не бувала щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я в тім саду три церковці, Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на, здоров'я в тій церковці три віконця, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на. здоров'я першому ясен місяць Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. у другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я Ясен місяць пан Господар, Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я Красне сонце жона його Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. дрібні зірки його дітки, Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ой сива я та ізозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.